Всім привіт, друзі! З вами я, vtr97bg, і сьогодні ми погуляємо в таку гарну гру, там, де нам треба буде в Роблоксі, така гра, оце там, де нам треба буде бути топ-1, набирати багато очків і розростатися от більшим більшим і пожирати других шарів. Ви ставте лайки, жміть колокольчики і підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. А ми починаємо! Так, я вже такий маленький. А! Господи, я злякався, блін. Ой, чого ви біля мене тут ходите, господи? Боже мой. Я невкусный, я невкусный. Друзі, я невкусный. Я наоборот. Я наоборот. Я наоборот мармеладочний. Ладно, я пошутив. Я м'ясо. Та ладно. Друзі, дивіться, у мене вже 1000, тому я планую поки що подарки не брати, бо нам зараз треба якомога більше. Ні-ні-ні, на мене не треба нападати, противник мій. Опа, я по цього зібрав. Ну, я вже не хочу. Я хочу дуже багато очків набрати. Так, я назад. Господи, ні, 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 ні. Дякую, дякую, синій чувак, що на мене не полює. І не треба полювати, бо я тут не полюю. От я не люблю цього чувака, він мене задрав. Ти за мною полюєш! Ти це в голову зажав, а? Так, це було так. Я думаю, що не треба. Давайте спін. Это. Є! 1000! Плюс. У, 10 тисяч сайт. 10 тисяч. Це добре. Ні, ні, ні. Даже не думай на мене нападати, я не смачний. Ні, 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 я сказав. Я сказав, ні, ні. Мене зажали! Друзі, допоможіть, мене зажали! А, ні, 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 ні. Господи, Боже, Господи, друзі, допоможіть.
Мене зажали! За мною три гіганта женуться! Ай, о, ти що ти робиш? За що мене так не люблять, господи? Відваліть від мене! Так, треба за, наверное, цього з'їсти, хоча ні. Ні-ні-ні-ні-ні. О, треба зараз цього з'їсти, наверное. Оленя цього. Олень різдвяний, я тебе зараз з'їм, бо я не... У мене мало очок, дай мені! Олень, дай! Ні, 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 ні. Все, я не лізу. Друзі, я до цього білого не хочу лізти. Відвали від мене. Білий, білий сніжок, отвали. Ой-ой-ой-ой. Оце росте, блін, трындець. На пенсії. На. Ні, я до нього не буду лізти. Ага. Більше мене. Ні, вони двоє. Ні, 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 ну чому завжди на мене? Ну я не хочу, пожалуйста, я ще хочу нормально. По путь нас. Ні, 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 не лізь до мене. Друзі, допоможіть мені. Мене зараз за жопу кучить тут. Ні, ні. За мною два чувака. Пацани, ви ж розумієте, що вам тоді не поздоровиться було, коли я буду топ-1, вам тоді реально дуже не поздоровиться буде. Тікай від мене, тут як дам раз. Хоча як я дам, мене менше за нього. Сто раз. Так, треба якось цього з'їсти, парня. Парень, дай я тобі дам. Парень, дай я з'їм тобі. Блін. Парень, дай я тебе з'їм, блін. Ага, понятно. Він уже більше мене. Пропоную, друзі, зараз зробити так от і ще тут подарок зробити. Друзі, мені зараз буде вже пенсія конкретно, наверное. Так, давайте зараз. Так. Так, робимо. Опа. Хорош. Так, мені зараз, походу, друзі, вже жопа буде. Походу. Мене зажали, друзі. Це ідеально просто. Зажали і все, блін, трындець. Маленька зажимати не можна. Маленьким наоборот треба допомагати. А вони мене, блін, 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 зажимають. Так, я зараз, наверное, там. О, ще 10. Ну, хватить 70. Мені це не нравится, ще дуже не нравится. У мене полюбить. Оп, бандит, іди сюди, бандит. Іди сюди, сюди йди. А ну быстро.
На мене ще не полюють дверь. Ні! Ні! Я ненавижу цю гру. Я цю гру ненавижу, друзі. Скільки можна вже мене, блін, на мене полювати задовбали, господи! Ревенж! Це за Roblox стоїть, а в мене Roblox 0. Господи, за що мене так не люблять усі? <laughs> Друзі, мені важко в цьому світі жити. А, ненавижу, блін. Господи. Коли ж буду вже топ-1? 7 мільйонів! Чувака, блін. Чувака топ-1 просто, блін, 7 мільйонів. Йолки-палки, друзі. Як мені зараз тут вижити? Я не маю поняття. Так, чувак, я не вкусний. Я зроблений з бумаги. На мене не надо, пацан. А то ж як жру з тебе. Мозги всього. Ти тут. Ні? Оп, банди. Ні, ні, ні. Відвали від мене. І подальше. Желательно подальше. Ні. Ще тут один подарок. Ні, за подарки не надо, блін, мені. Ну, надо, але. Оба, я хочу за цього чувака з'їсти. Та йди сюди, блін, що ти, блін, тікаєш від мене? Я хочу тебе поцілувати потім. Іди сюди, я тебе поцілую. Молодець. Друзі, йому, походу, понравилось мої стріми. Далі. О, тут там 66 тисяч, господи. А, господи. О, пацан, дай мені, дай, пожалуйста. Пацан, ты, блин, вонючка, блин, рано. Пацан, вонючка. А ти лучше пойди. Ні! Мене зажали! Мене зажали! Ну за що? Поясніть, за що, господи? За що я вам зробив? Ну, господи! О, за що, господи, друзі, за що, господи? Та відвали від мене! Козьол! Друзі, це так смішно, що було. На мене тупо пацан пішов і його з'їли. Давай.
А як ти так быстро сформився? Як ти так быстро, пацан? Чи так вонючий? Чи я вонючий? Та відвали від мене! Господи! Що на мене всі так полюють? Я що, смачний такий? Я не смачний геть. Я з солі зроблений. <laughs> Ну, цей пацан вообще вже офігел. А цей Мессі якийсь. Господи, Мессі, отвали від мене. Друзі, короче, я вас прошу підписатися на канал, поставити лайк під це відео. І, будь ласка, напишіть хоча б один коментар, але гарний, будь ласка. Я від вас відстану з цими коментарями. Ну, можете, звісно, писати на своє бачення, але, будь ласка, я вас прошу.
Пацан, іди сюди.
Підтримайте мій канал.
А, він вже розформляється. А може, його зараз можу якось підрізати? <gasps> Я за двоїх з'їм. А, ні, нічого не двоїх. Так, цього я не трогаю. Я захочу оцього четверку з'їсти. Зараз так от делаю. Так от. Ну що, пацик, а ну йди сюди, я зараз з'їм тебе. Хочеш? А, ти хочеш, щоб я тебе з'їм. Добре, я тебе зараз з'їм, я тобі обіцяю, хочеш? Давай, іди сюди. Молодець. 12 балів. Ну ні, не 12. Один бал. <laughs> Ладно, я шучу. Балів я не даю. О! Я хотів би теж 55 хочу. Я не можу, бо вас зараз з'їдять, блін. Ненавиджу, коли мене їдять. Я взагалі не красиво, мені взагалі больно, коли мене їдять. Ладно, отаке, в грі. Іди сюди. Іди сюди. А, це взагалі, блін, нормально, короче. Друзі, як мені зараз формиться? Може, з'їсти оцього? <laughs> Я з'їв просто 33 тисячі, нормально, нормуль, нормуль. Так, друзі, давайте, знаєте, що це? Йоу, це вообще, блін. Цього, блін, 11 тисяч, ёлки-палки. О, банди. Пацан, іди сюди, я тебе хочу з'їсти, можна? А то я
Друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк і колокольчик. І, конечно же, написати
Так. Иди сюда. Иди сюда, лошпет. Лошпет, иди сюда. О, давай. Я то не з'їм. <laughs> Все, з'їв. Ідеально.
Підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, нажміть колокольчики.
Зараз
І нормально, напишіть коментарі.
З'їв плюс одного. Уже я цього хочу з'їсти. Зараз цього. Цього Куда удрав? Сюда йди. А, там
Друзі, останній раз скажу на цьому роликі записом. Дивіться. Якщо ви за Україну, будь ласка, напишіть коментар нормальний або плюсик хоча б, якщо ви за Україну. І, друзі, дасть Бог, Україна виграє цю війну, і, будь ласка, зробіть так, щоб, ну, щоб на цьому відео було саме більше коментарів.
Блін, в нього
Ну, поки що на моєму каналі. Дякую. Дивіться далі відео.
А чо він до мене? А чо всі, блін, до мене? Вообще вони вже офігели всі. О, іди сюди. Іди, да. До мене. А чо ти до мене? Вообще ж ви вже офігел? До мене лізти не надо, то з'їм, хочеш? Може, дивіться, який хитрий. Бере мене підрізає, вже жалко. Та відвали від мене вже. Та ти. Та ну ёлки-палки! А, друзі, всім до побачення.